Колеги, всім привіт! Хочу вас познайомити з новим дуже крутим інструментом, який з'явився в функціоналі Farmasi Digital. Це A I Асистент. Його задача допомагати вам писати пости, придумати текст для вашого відео для YouTube чи Instagram. Тобто допомагати вам виконувати, ну, такі задачі, які зазвичай лідери-консультанти не люблять робити. Зараз я вам покажу, як користуватися цим асистентом. Асистент в цілому працює на основі штучного інтелекту чату джі пі ті. Ми його трошки адаптували під наші потреби і щоб ним трошки зручніше було користуватися. І так, як його знайти і де до нього підключитися? Заходимо на Farmasi Digital, заходимо в, у свій кабінет. Якщо у вас кабінету Farmasi Digital немає, зверніться до свого наставника-директора, щоб він вам дав посилання, як сюди підключитися. Підключення знаходиться в головному розділі кабінету вашого директора. Тут є кнопочка підключення на еф ді і бот, і тут є відповідно підключити партнера на еф ді. Тобто це є якраз кнопочка, яка вам потрібна для того, щоб підключитися, якщо у вас ще немає кабінету Farmasi Digital. Якщо не, якщо вже є, то welcome, тоді заходьте і відповідно в головному розділі тут є кнопочка A I Асистент, натискаємо на неї і переходимо. Ви попадаєте таким чином у свій кабінет. Якщо у вас, у вас по стандарту повинна бути українська мова, але якщо буде інша мова, спускаєтесь вниз і тут є вибір мови. Зараз у нас доступна українська, англійська та російська мова. Тобто ви можете користуватися відповідно тою мовою, яка вам потрібна. Хочу акцентувати увагу, що чат джі пі ті, він англомовний в цілому. І якби на якій би мові ви не задавали йому питання, він спочатку переводив все на англійську мову, шукає відповідь на ваше запитання, і потім вже повертає відповідь на англійській мові і йде переклад відповідно на українську мову. Може десь бути неточності, відповідно потрібно гратися, щоб максимально тонко дати йому потрібне завдання і відповідно отримати потрібну інформацію. У нас тут є як чати з штучним інтелектом, так відповідно є і шаблони. Так є можливість генерувати собі якісь потрібні картинки, але ну, саме цікаве це конкретно чат із штучним інтелектом. Заходимо сюди, натискаємо кнопочку «Новий» і дивіться, у нас є тут декілька відразу різних напрямків. Тобто кожен з них, це A I-асистент саме перший, він універсальний, тобто його задача відповідати на всі питання. Далі от Тоні в нас іде е, тренер по мотивації та життєвим ситуаціям, далі бізнес, е, безпека ай ті, лікар, копірайтер, ес ем ем-спеціаліст, астролог. Тобто ви вибираєте саме той напрямок, який вам відповідно потрібний. Я покажу, як працювати зі самим звичайним асистентом. Заходимо сюди. Дивіться, знову ж таки, він працює якби універсально. Тобто ви можете задавати йому будь-які питання. Привіт, наприклад, як тебе звати? І він, відповідно, відповідає. На відповідь іде трохи, трохи часу. Зазвичай це може бути там від декілька секунд, може бути до однієї хвилини, в залежності від того, наскільки важке запитання для нього і скільки йому часу потрібно для того, щоб його працювати. А, так, ну він відповідає, звати асистент, чим він може нам допомогти. Дивіться, для того, щоб, скажімо так, правильно отримати потрібний вам, потрібну вам відповідь, потрібно задати йому максимально таке питання, от як для п'ятирічної дитини. Чим простіше і детальніше ви напишете все, що вам потрібно, тим він більш детально дасть вам відповідь. Я зробив декілька шаблончиків таких, щоб ви також подивилися, як воно працює. Ось, наприклад, перше, що мене цікавить, мені потрібно топ десять тем для Інстаграму консультанта косметичної компанії. Прогрів, так, це вже інше питання. Так, це прибираємо. Тобто задача написати топ десять тем для Інстаграму консультанта косметичної компанії. Ще хочу акцентувати увагу, що якщо задавати топ десять тем для Інстаграму консультанта Фармасі, він так не знайде інформацію. Тобто задавайте питання з позиції, з позиції загального підходу. Тобто не консультанта Фармасі, а консультанта косметичної компанії або, наприклад, консультанта ем ел ем компанії. Тоді він буде знаходити потрібну інформацію. Ось ми задали питання, відповідно, він знайшов нам десять тем. Денний та нічний макіяж, поради, підказки. Підходить, підходить, чудова тема. Далі, друге, відгуки про нові продукти та їх вплив на шкіру. Чудова тема. Техніки нанесення макіяжу для різних типів шкіри. Тобто він досить швидко вам придумав десять тем. Ну, кожну тему можна розбити на пост, на ефір, на сторіс, якби тут уже по вашому бажанню. Тобто, якщо не знаєте, що придумати, яку тему придумати на сьогодні, на завтра там для вашого поста чи ефіру, задайте йому питання, він вам дуже швидко а, знайде відповідь. А далі, давайте продумаємо ось друге питання. Наприклад, прогрів на сім днів для Інстаграму по заробітку в ем ел ем. Відправляємо йому, чекаємо відповідь. Тобто, знову ж таки, Прогрів на сім днів, фактично це ті ж самі сім цікавих якихось ідей для Інстаграму, але тут уже ми робимо з акцентом на M L M. І ось він видає. День перший. День перший. Розпочніть з повідомлення про особистий успіх у своєму бізнесі та перевагах роботи в M L M. Ідеально. Друге. Поділіться інформацією про продукт чи послуги, які ви пропонуєте, та їх користь для клієнтів. Ідеально. Третій. Проведіть опитування або запитайте своїх підписників, чи вони коли-небудь розглядали можливість заробітку в M L M. Чудово, дуже подобається. Четверте. Підготуйте коротке відео або пост, де ви поділилися своєю історією успіху в M L M та впливу цього бізнесу на ваше життя. Також чудова тема. Проведіть онлайн-консультацію або вебінар, де ви розкажете про можливість заробітку та переваги роботи в M L M. Також чудово. Поділіться відгуками своїх клієнтів або партнерів, які досягли успіху в M L M бізнесі. Ідеально. Закликайте свою аудиторію долучитись до вашої команди та поясніть, як вони можуть почати заробляти гроші. Тобто, знову ж таки, правильно задане питання, і ви отримуєте правильно, правильну відповідь. І дивіться, на все це нам пішло навіть буквально декілька секунд на те, щоб штучний інтелект продумав для вас ті ідеї, які потрібно. Знову ж таки, дивіться, коротко, але загальне питання. Тобто або M L M, або, відповідно, косметична компанія, або, наприклад, по парфюмам, або, ну, ну, відповідно, задаєте питання, але з, не просто, що це фармасі, не просто пишете там фармасі і дай мені там, що це таке і так далі. А тут конкретно потрібно правильно поставити йому питання. Давайте підемо далі. Ось трошки, трошки цікавіше питання. Дивіться, трошки інший формат. Напиши запрошення в мою команду M L M компанії. Тобто, знову ж таки, не вказуємо назву M L M компанії, а пишемо просто команду M L M компанії з пропозицією дисконту. Давайте тут додамо дисконту двадцять п'ять відсотків, можливостями доходу по дропшипінгу до двадцяти п'яти відсотків і доходу по реферальному маркетингу, ну, в принципі, також можна поставити до, до двадцяти п'яти відсотків. На рівні директора в нас зараз також двадцять п'ять відсотків. І е, відправляємо йому е, наш запит. Чекаємо, поки нам відповість. Так, є. Звітую про надзвичайну можливість долучитися до моєї команди в M L M компанії. Тут вже ви можете самі замінити до моєї команди в Фармасі. Я запрошую вас приєднатися до нашої компанії, де ви матимете матимете можливість отримати значний дисконт у розмірі двадцять п'ять відсотків на наші продукти. Крім того, у вас буде можливість отримувати дохід, доход до двадцяти п'яти відсотків від продажу продукції через дропшипінг, а також отримати доход через реферальний маркетинг також до двадцяти п'яти відсотків. Приєднавшись до нашої команди, ви отримаєте підтримку, навчання та можливість розвивати свій власний бізнес, отримуючи при цьому вигоди від різних джерел доходу. Не вагайтеся приєднатися до нас і розпочати свій шлях до успіху в M L M бізнесі разом з нами. З нетерпінням чекаю на ваше е, обговорення цієї е, неймовірної можливості. З повагою, ваше ім'я. Тобто, знову ж таки, е, він дає максимально точну інформацію по вашому запиту. Ви можете, ну, взяти це як основу, відповідно підредагувати і використати вже те, що вам потрібно. Але правильно задане питання і, відповідно, досить таки цікава відповідь. Пішли далі. Так, ось, наприклад, е, е, робота з запереченнями. Відповідає як суперпродавець на повідомлення від клієнта. Е, я ознайомилася з вашою продукцією, вона дуже дорога. Е, Ірина. І, відповідно, тобто ми йому подаємо, що до нас звернувся клієнт, каже, що ознайомився з продукцією, вона дуже дорога, а потрібно, щоб бот працював з запереченням. Відповідь бота, тобто він вже звертається, так як ми вказали, що Ірина, він звертається відразу по імені. Добрий день, Ірина. Дякую за ваше повідомлення та зацікавленість у нашій продукції. Розумію, що ціни можуть здатися вам високими, але ми завжди стараємося надавати нашим клієнтам найкращу якість продукції. Правильно? Правильно. Крім того, ми регулярно проводимо акції та розпродажі, також правильно, де ви зможете придбати наші товари за більш вигідними цінами. Також я готова, готовий обговорити з вами можливість, можливі варіанти знижок або акцій, які можуть зробити вашу продукцію більш доступною для вас. Будь ласка, не соромтеся, звертайтеся до мене з будь-яким питанням. Тобто, знову ж таки, відповідь ідеальна. Тобто, тут, ну, я навіть скажу, що навіть нема чого редагувати. Скопіювати, відправити. А для вас це дуже крутий такий помічник, який може давати фактично відповіді на абсолютно всі поставлені питання. Так, пішли далі. Повишаємо нашу планочку. Повишаємо нашу планочку. Дивіться, ось нам потрібно написати відео, записати відео. Є якась тема. Пишемо, напиши сценарій для відео, вставляємо відповідну тему на п'ять хвилин, на три хвилини, на одну хвилину. Тобто ви, відповідно, даєте йому конкретні рамки, на який час повинно бути відео. Довгі відео не потрібно, в нього також є обмеження по тексту, тому якби Задавайте, ну, короткі проміжутки, не, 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 не робіть там на півгодини відео. Задавайте коротенькі, коротенькі проміжуточки на одну хвилину, на там три хвилини, на п'ять хвилин і так далі. Більше не потрібно. Якому буде обов'язковий емоційний виступ, тобто ми йому задаємо завдання, щоб це був конкретно із які частини будуть в цьому сценарії. Емоційна частина, основна частина і заклик до приєднання в мою команду. І відповідно задаємо йому питання. Очікуємо на відповідь. Очікуємо ще на відповідь. Ну, бачите, тут уже довше, йому потрібно більше часу подумати. Так, все. Є у нас. Так. Звітую з ентузіазмом про можливість створення ефективного відео M L M в Україні, яке спонукатиме глядачів до долучення до вашої команди. Ось приблизний сценарій для вашого відео. Перша частина – емоційний виступ, одна-дві хвилини. Почніть з власної історії успіху в M L M бізнесі та того, як цей досвід змінив ваше життя. Засвітіть свою страсть до продукції та можливостей, які вона надає. Переконливо висловіть свою віру в потенціал M L M в Україні та можливість спільної роботи для досягнення успіху. Далі, друга частина. Проведіть короткий огляд M L M бізнесу в Україну, вказавши, в Україні, вказавши його потенціал і можливості. Ну і знову ж таки, третя частина і так далі. Закликайте глядачів приєднатися до вашої команди та поділитися з ними можливостями. Тобто у вас є готовий шаблон, по якому, тезисно, по якому ви можете вже відповідати, вже записувати відео. Тут продумати, що сюди ще додати. І, відповідно, ви вже по цьому сценарію можете відповідно ну, давати всю, всю потрібну інформацію. А далі, ось, наприклад, наприклад, про виробництво. Так як, знову ж таки, ми не можемо задати питання так, що там розкажи нам про виробництво фармасі, нам потрібно точно написати, що є на цьому виробництві, і, відповідно, ось напиши пост про сучасне виробництво екокосметики, яка має всі міжнародні сертифікати, вкажи, що це виробництво повного циклу від упаковки до готового продукту, і також на виробництві побудований сучасний готель, щоб приймати гостей. І далі йдемо. Запрошуємо, запрошуємо вас в унікальну подорож у світ екокосметики. Наша компанія з виробництва екокосметики, тобто тут можна, наприклад, замінити там Фармасіті, Фармасі, виробництво екокосметики є прикладом для інновацій і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, повністю розписана вся інформація, і тут навіть він уже додає хештеги. Єдине, що може пропускати решотку, то тут потрібно тоді її вже руками додати. Тобто ви берете як основу, відповідно редагуєте і далі вже запускаєте в тому вигляді, який вам потрібно. Пішли далі.
А, так, ось, наприклад, підбери хештеги для Instagram для косметичної компанії Фармасі. Тобто це, наприклад, на, нам тут потрібно згенерувати хештег для вашого посту. Тобто ви тоді тут пишете, наприклад, у вас пост там про туш, пишете е, е, для туші, там, гіпоалергенної туші. Відповідно, знову ж таки, все, дивитесь, все, що він знайшов, і, в принципі, якби все підходить. Тобто все підходить, в принципі, під те, що нам потрібно. Якби далі. А, так. Так, ну давайте ось такий далі попробуємо. Написати сценарій для голосового повідомлення новачку M L M компанії. Знову ж таки, Фармасі заміняємо на M L M компанію або на косметичну компанію, в залежності від того, що нам потрібно. І показати переваги активаційного замовлення. А, відправляємо йому це повідомлення. Тобто його задача зараз написати сценарій для того, що нам конкретно відправляти. І ось, дивіться, у вас готовий сценарій спілкування з новачком. Привіт, ім'я новачка – це ваше ім'я. Я хочу особисто привітати вас з приєднанням до нашої команди в M L M компанії Фармасі. Вибір виступ, вступити до цього бізнесу – це великий крок, і я впевнений і впевнена, що ви зможете досягти великих успіхів. Я хочу підкреслити можливість активаційного замовлення для вас. Активаційне замовлення відкриває доступ для продуктів за особливими умовами. Тобто тут можна розширити, що ви там отримуєте дисконт, отримуєте розпродажі, доступ до розпродажів і так далі, дозволяючи вам спробувати наші продукти та впевнитись в їхній якості. Крім того, воно відкриває, знову ж таки, тут іноді потрібно підкоригувати деякі слова, тому що, знову ж таки, він думає на англійському, потім переводить. І десь може трохи переклад барахлити. Крім того, воно відкриває шлях до різних бонусів та можливостей для досягнення успіхів в цьому бізнесі. Активаційне замовлення також допоможе вам створити підґрунтя для вашого бізнесу та побудувати свою клієнтську базу. Ну і в цілому так далі, так далі, так далі. Тобто ви тут вже можете погратися і подивитися, яку інформацію це вам буде давати. Тобто для вас це, в принципі, і інструмент, який може, ну, закрити питання по хештегам, закрити питання по пошта, по постам, закрити питання по сценарію, там, для запису відео і так далі. Тобто це, ну, такий дуже крутий інструмент, який може закривати такі, такі речі. Так, ось дивіться, наприклад, ще таке питання. Написати сценарій для відео YouTube, чому вигідно працювати з M L M компанією. Так, очікуємо відповідь. Ну, в ідеалі тут ще також було б проставити, щоб це сценарій був там на три хвилини, на п'ять хвилин.
Так, чудово. А ось він вже і придумав ідею. Так, запускаємо залп знімків успішних партнерів та їх досягнень. Це, це все є. І далі ваш запис. Вітання, друзі. Сьогодні я хочу поділитися з вами, чому робота в M L M компанії може бути вигідною та перспективною. Часто робота в цій галузі оточена міфами та стереотипами, але я хочу розповісти про реальні переваги. І пішло далі. Гнучкий графік, тобто тут є у вас тезис, ви можете його далі розкрити. Можливість побудувати власний бізнес та отримувати прибуток від продажу продукції. І далі розкрити цю тему. Підтримка та навчання від компанії та, та команди. Далі розкрити цю тему. Можливість побудувати велику мережу е- співробітників та отримати пасивний дохід. Також розкрити ту, ту, цю тему. Потенціал для досягнення фінансової незалежності та реалізації власних ідей і мрій. І знову ж таки, у вас є повністю, він ну, дає всю інформацію, що вам потрібно робити. І, наприклад, якщо ви запускаєте, якщо ви запускаєте рекламу, тобто, наприклад, потрібно створити десять заголовків для реклами в Google, для косметичної компанії, в асортименті якої є догляд за обличчям, декоративна косметика, аромати для дому, аромати, товари для дому, і тут можна якби його попразу, відразу попросити, щоб він як назву компанії використовував Фармасі, що можна так працювати. Запускаємо і чекаємо відповідну відповідь. Так, задумався. Очікуємо. Угу. Так, і відповідно ось у нас від, е, заголовки. Заголовки тут вони трошки великуваті для Google, але їх можна трошки скомбінувати і взяти, наприклад, основну інформацію. А, наприклад, перший заголовок «Купуйте косметику Фармасі», другий заголовок «Фармасі для ідеального догляду», третій заголовок «Фармасі для догляду за обличчям та тілом». Ну і так далі. Тобто ви звідси можете вже скомбінувати ті заголовки, які потрібно. Відповідно, і тут потім далі використовувати цю ж саму інформацію в опис до ваших заголовків. І у вас є вже ну, готовий такий помічник, який може згенерувати все, що вам по суті потрібно відповідно для оголошень. А ще також можна користуватися готовими шаблончиками, вони у нас знаходяться ось тут. І давайте підемо по принципу, придумаємо заголовок і придумаємо текст для нашого посту в Instagram чи Facebook. Почнемо з заголовків. І так, наш, от сюди назву, наприклад, там топ п'ять подарунків.
До Нового року. Так, генератор заголовків залишається. Назва. Так, що ми тут використовуємо? Беремо ідеальні подарунки до Нового року, косметика, набори, і тут можна якраз вставляти вже Фармасі. Вибираємо відповідну мову, яку нам потрібно. Вибираємо додаткове налаштування тут. Ну, рекомендую залишати завжди оптимальний, але можете погратися, там, наприклад, по креативності. Давайте виберемо два сценарії і максимальна кількість слів у відповіді хай буде триста. Не ставте більше там чотирьохсот-п'ятисот, тому що, ну, це буде багато інформації. І, ну, натискаємо кнопочку «Створити». Чекаємо, поки він обробить інформацію. І ось у нас є вже заголовки. І вибираємо той, який нам підходить. Найкращі ідеї подарунків до Нового року. Як вибрати ідеальний подарунок для коханої людини? Чудова тема. топ п'ять косметичних наборів від Фармасі, які варто придбати як подарунок до Нового року. Які косметичні набори від Фармасі підійдуть як подарунок? Ну, відповідно, ви вибираєте той, який, ну, для вас буде максимально ідеальний. Давайте виберемо ось оцей сценарій, топ п'ять косметичних наборів від Фармасі, які потрібно придбати до Нового року. Так, і тепер заходимо знову ж таки в шаблони, але тепер вибираємо вже стаття в блозі. Вставляємо сюди назва, ну, те, що ми скопіювали, заголовок той, який ми перед цим якби вибрали, і там, де ключові слова прописуємо, наприклад, косметика по догляду за обличчям, зимовий догляд за обличчям. Тобто, якщо у нас буде акцент йти конкретно на доглядову косметику за обличчям, відповідно вставляємо тут її. Відповідно, ставимо Фармасі, ставимо набори. Далі ставимо тут косметика по догляду за обличчям, або, відповідно, декор, або аромати, тобто в залежності від того, який, ну, що у вас за продукція буде вибрана. Далі мова вибираємо, відповідно, далі українська, де додаткові налаштування а, залишаємо оптимальний варіант, ну, залишаємо також один і максимальну кількість ставимо триста слів і натискаємо кнопочку «Створити». А, тобто в нас є вже заголовок, відповідно, в нас є, тепер, потрібно тепер створити текст до цього заголовку. Так, і ось у нас є інформація. топ п'ять косметичних наборів від Фармасі, які варто придбати. Зимовий сезон – це час, коли наша шкіра потребує особливого догляду, холодний вітер і так далі, і так далі, і так далі. Розглянемо топ п'ять косметичних наборів від Фармасі, які варто придбати, і далі пішла, пішла інформація. Не, не, не влізе у нас по тексту, але знову ж таки, це вже перелік ваших наборів. Тобто тут ви фіксуєте там набір один, набір два, набір три, і відповідно, що ці набори можуть давати. Тобто є готовий заголовок, є готовий текст під цей заголовок, далі вже ваше завдання створити потрібні наборчики, і їх можна використовувати вже для реклами в соцмережах, для постів і так далі. Тобто так можна ще працювати з шаблонами. Далі є можливість генерувати відповідно картинки, але знову ж таки картинки потрібно задавати таким чином, щоб, ну, от знову ж таки максимально, максимально детально, щоб, ну, показати йому те, що йому потрібно. Дивіться, по картинки, наприклад. Так, наприклад, це буде Чорна п'ятниця, розпродаж до Чорної п'ятниці, багато косметики, ароматів. Так, далі на передньому фоні красива дівчина з пакетами. І що тут ще можна додати? На пакетах та на косметиці надпис Фармасі. Наприклад, такий сценарій. Можливо, не зовсім коректно буде, тут потрібно якби гратися з різними варіантами, але в цілому якби зараз подивимося, як спрацює. Тут можна гратися з стилями, світліше, настрій, там художники вибирати по типу. А можна залишити в такому форматі, як є. Зараз очікуємо на відповідь. Так, ну і що ми отримали? Black Friday, Pharmacy. Ну, дивіться, взагалі чудовенька картинка, мені подобається. Якби, е, і йдемо. Розпродаж до Чорної п'ятниці. Ну, зрозуміло, далі йдемо. Багато косметики ароматів. Багато косметики, ароматів. Якби все це є у нас. Далі, на передньому фоні красива дівчина з пакетами. Є така. Далі, е, на пакетах та на косметиці надпис Фармасі. Надпис Фармасі. Все, все це є. Ну, бачите, іноді він може <laughs> трошки лишнє писати. Якби надпис Фармасі тут також. Ну, в принципі, знову ж таки, з задачею, в принципі, я, я б сказав, би справився ідеально. А ви можете гратися так під різні сценарії, але знову ж таки, не просто лише надпис Фармасі, а конкретно, детально, максимально опис, який потрібен. Ну і, і ви цю картинку можете потім зберегти, то зберігаєте правою кнопкою мишкою і, мишки і е, зберегти картинку як. Видалення, заміна фону, тут, ну, тут досить все просто банально працює, якби тут можна використовувати інші сервіси, я думаю, що ці функції якби будуть відключені. Голос у текст, він у нас поки що не працює. Якби тому е, користуйтеся штучним інтелектом, шаблончиками і генерацією. Все, що ви робили, воно зберігається в архіві, і ви можете потім до цих архівів повертатися, воно не видаляється, зберігається у нас на сервері. А, ну, на цьому, на цьому все. Грайтеся, використовуйте по максимуму наші інструменти, ну і нових рівнів, нового росту, нової, нових е, перемог і нових рекордів.